Щоб нам весноньку добре зустрічати і в гості до себе закликати, пропоную весняні чистомовки добре вивчати. На, на, на. На дворі вже весна. Но, но, но. Сонце світить у вікно. Ло, ло, ло. Стало тепло. Іг, іг, іг. Тане всюди сніг. Ну, ну, ну. Ліс прокинувся від сну. Ане, ане, ане. Сніг і лід розтанув. Ні, ні, ні. Звірі раді всі весні. Ли, ли, ли. Котики вербові розцвіли. Хи, хи, хи. Прилетіли вже птахи. Іти, іти, іти. Зацвітають першоцвіти. Сна, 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 вже прийшла до нас весна. Тобі сподобалось? Часу не гай, швидше за мною ще раз вивчай.